Всім доброго дня! Традиційно говоримо про російсько-українську війну, про бойові дії, про допомогу, яка надається Україні, а також про хід так званих мирних переговорів, мирного процесу імені Дональда Трампа. Якщо ми говоримо про ситуацію на лінії фронту за останні два-два з половиною тижні з моменту попереднього відео, то варто відзначити, що на низці напрямків ворог має локальні успіхи, локальні просування, тобто має успіхи в районі Вовчанська, це Харківська область, просувається на південь відповідного населеного пункту. Також ворог має успіхи в районі Ямполя. Ямполь – це Донецька область, це Лиманський напрямок відповідно. І загалом ворог там е, системно теж тисне, намагаючись, скажімо, вийти або е, до е, річки Оскіл, або до річки е, Сіверський е, Донець, і таким чином е, якби е, змусити українські сили відступати, е, скажімо, проблемами із логістикою теж. Ворог має е, успіхи в Сіверську просування, це теж Донецька область. Ну і, звичайно, ключовим об'єктом уваги і обговорення далі залишається Покровсько-Мирноградська агломерація, де ворог, знову ж таки, найбільше тисне саме в Покровську. Бої йдуть в північній частині міста, тобто вище залізниці. І таким чином ворог намагається відрізати ті українські сили, які знаходяться в Мирнограді, це і десантники, і морська піхота. І кожна сторона розуміє важливість бойових дій саме на цьому напрямку, тобто питання не лише власне військових розрахунків і спроби ворога створити на наступний рік умови для боротьби за слов'янсько-краматорську агломерацію, але і, звичайно, це накладається на дипломатичні переговори, дипломатичний трек, і як наслідок іде теж доволі жорстока боротьба і протистояння, де ворог намагається унеможливити логістику е, тих сил, які знаходяться в Мирнограді майже повністю. І також, на жаль, ворог мав просування в районі Гуляйпілля. Власне, ворог намагається нависати над Гуляйполем, мав просування північно-західніше, північніше Гуляйполя, і це теж, скажімо, ускладнює оборону цього населеного пункту. Загалом, Характер бойових дій, тактика противника не зазнала змін. Це поєднання з одного боку інфільтрації, яка створена була, як відомо, для протидії українській стіні дронів проти механізованих атак. І це, звичайно, кампанія по перехопленню логістики, забезпечення медичної евакуації, ротації, те, що англійською називається interdiction, яка здійснюється в першу чергу безпілотниками. Ну, звичайно, активне полювання на українських операторів Б П Л А, які на сьогодні є основою української оборони, лінійних бригад, ну і, звичайно, використання погодних умов, тому що бачимо погоду, бачимо температури, це все сприяє, якщо ми особливо говоримо про степову місцевість, там це тумани, що ускладнює ведення розвідки і, як наслідок, полегшує противнику інфільтраційні дії під прикриттям туману, фактично. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яка надається Україні загалом допомогу, то з одного боку Європа і далі намагається, поки що, на жаль, безуспішно знайти формулу макроекономічної підтримки України на наступний рік. Тобто не вдається через позицію уряду Бельгії використати заморожені російські активи, про що говорили вже декілька місяців. І поки що інші ідеї, які озвучуються на рівні Європейського центробанку, вони не знаходять підтримки. І як наслідок бачимо, що Європа вкотре є різниця між європейською риторикою, яка завжди була про рішучу підтримку України, і ми бачимо неспроможність Європи фактично цій риториці повною мірою відповідати, що і підриває здатність України далі чинити спротив і підриває позиції Європейського Союзу в Україні. З іншого боку, ми мали міністеріаль НАТО, відповідно, і де одною з ключових тем, це були міністри закордонних справ, збиралися, хоча показово, що без очільника Державного департаменту С Ш А вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року був лише заступник, то на цьому міністеріалі в тому числі обговорювалася схема постачань американського озброєння за європейські гроші в інтересах Сил оборони України. І дискусія останніх тижнів якраз була в тому, що ця схема, хоча низка країн і заявили про готовність надати чергові пакети допомоги, це і Норвегія, і Нідерланди, але все одно ПУРЛ ще не вийшов повною мірою на ту спроможність, яка б гарантувала повністю українські потреби. Тому що для закриття українських потреб, як відомо, необхідно щонайменше три-чотири мільярди на квартал. І ми бачимо, що в основному це якби до, роблять такі пожертви, це країни Північної Європи. Тобто Південна Європа і особливо Італія менш прихильні до цього плану, також відсутні поки що, на жаль, в ньому Велика Британія і Франція. З великих європейських країн це лише Німеччина підтримує ПУРЛ. І це теж є дуже і дуже погано. Хоча зрозуміло, що тут накладається насправді поряд з російсько-українською війною і поточними потребами Сил оборони України накладається і такий загальний геополітичний контекст, тому що якщо Європа розуміє, що вона залишається сам на сам і хоче розвивати свою автономність, свій О П К, і дійсно Ф Р Н хотіла б в новій програмі переозброєння вкладати саме більше в свій О П К, то зрозуміло, що закупляти американське озброєння – це є фактично спонсорувати американський оборонно-промисловий комплекс, науково-дослідні і дослідно-конструкторські роботи, при тому, що певності в Америці немає. Тобто тут проти України загалом грає дуже сильно геополітичний контекст, і як наслідок серйозних зусиль застосовує генсек НАТО Марк Рютте щодо того, щоб ПУРЛ дійсно вийшов на відповідну потужність, спроможність. Звичайно, варто зосередитись також на переговорному треці. Попереднього разу ми закінчили на тих консультаціях, які відбувалися в Женеві, де починали уточнювати ті двадцять вісім пунктів, ту російсько-американську пропозицію. На переговорах в Женеві вдалося зняти питання відсутності правосуддя. І це є дуже ключовою позицією, питання правосуддя, питання справедливості. Тобто Україна заявила про те, що зняття цього положення є неприпустимим. І це є теж важливо, хоча переговори в Женеві, чесно визнав заступник міністра закордонних справ Кислиця, що ключових питань – це території, суверенітет, безпека не чіпали. Потім переговори продовжилися вже в Майамі. І тут теж важливо, що вже на них обговорювали більш складні питання. І якщо вірити окремим американським ЗМІ, наприклад, сі ен ен, то обговорювалось питання того, як примирити позицію Росії, позицію України щодо НАТО. НАТО, як відомо, курс на НАТО закріплений в Конституції України, і односторонні українські дії по обмеженню цього були б неприйнятними, але українцям начебто заявили, це вже власне в Майамі, що розглядається опція припинення власне розширення НАТО на схід, політики відкритих дверей на, за рахунок, власне, заяви з боку НАТО. Тобто, фактично, НАТО може закрити відповідну політику відкритих дверей, припинити її. І як наслідок Україна, ну, вже просто буде поставлена перед фактом, і як наслідок приймати нейтралітет буде позбавлено сенсу, відповідно. Звичайно, це все дуже болісно, але це скептицизм щодо НАТО, на жаль, він дуже корелюється з настроями загалом в адміністрації Білого дому і в стратегії нацбезпеки, про яку хотілося поговорити дещо пізніше. І далі з тими пропозиціями спільними українсько-американськими вже, відповідно, делегація США направилася до Москви, мала переговори на найвищому рівні, але від цих переговорів очікувано нічого не вийшло, тому що українська і російська позиція, вони взаємовиключні, і сторони були дуже стримані після переговорів, і потім очільник Р Ф Владимир Путін говорив про те, що фактично варто було повернутися до оригінального документу, бо оригінальний документ більше відповідає російському баченню, що очікувано, тому що фактично це американський документ, який ми побачили, це калька з російського документа. Це вже навіть підтверджено, тобто і семантика, і словесні конструкції, загалом як це все представляється, це була виключно російська позиція, яка була передана Віткофу через Дмитрієва і Ушакова. І, на жаль, як бачимо, навіть скандали, пов'язані з тим, що Віткоф пояснював російській стороні, як краще працювати з Трампом, на жаль, не призвели до дискредитації відповідної лінії поведінки в уряді США, де теж триває відповідно боротьба. І потім уже після переговорів в Москві знову українська делегація працювала з американською делегацією в США, і з'явилося повідомлення Державного департаменту про те, що дійсно відбулися переговори, що враховується українська позиція щодо забезпечення ефекту стримування і гарантування українського суверенітету, і що саме Російська Федерація припиненням вогню має показати прихильність до миру. Але ми знову бачимо, що черговий раунд переговорів, яких було багато в дві тисячі двадцять п'ятому році, він не призвів до якогось прогресу, тому що, знову ж таки, в основі цього це є глибинні політичні протиріччя між Україною і Росією, є динаміка війни, тому що з точки зору Владимира Путіна, ось якщо ми намагаємося подивитись на динаміку війни, на ситуацію з його точки зору, він бачить, що Америка відсторонилася, він бачить, що Європа теж, на жаль, не повною мірою відповідає тій високій риториці і має проблеми щодо знаходження необхідного фінансового ресурсу для підтримки. Ну і в Україні, звичайно, він бачить теж проблеми внутрішні, різні, які він використовує, бачить проблеми в силах оборони з мобілізацією, з системою управління. І як наслідок це не призводить до певного компромісного врегулювання і підтримує уявлення в, в світогляді Владимира Путіна, що якщо далі намагатися тиснути, незважаючи на всі проблеми вже в Росії, то можна буде підсилити російську переговорну позицію таким чином. І, звичайно, останнє, про що б хотілося поговорити, про що вже, в принципі, згадував, це нова стратегія нацбезпеки, підготовлена адміністрацією Трампа. Це типовий документ, який має кожна адміністрація готувати. В ідеалі він мав би взагалі з'являтися кожного року, нова стратегія по закону Goldwater-Ніколсон вісімдесят шостого року. Але зараз її готують раз в чотири роки. Це є такий засадничий документ для особливо сектору нацбезпеки і оборони, тому що далі вже Пентагон розробляє свої документи, стратегію оборонну, відповідно воєнну стратегію, які є основою воєнного будівництва. І це дійсно революційний документ, стратегія нацбезпеки, але революційний е, насправді в не найкращий бік для України, тому що е, чітко це документ є е, якби реалізмом, тобто визнається те, що е, американська силова позиція, роль у світі, вона просіла за останні тридцять п'ять років, власне, через помилкову політику попередників, з чим важко не погодитись. І як наслідок, американці відмовляються від спроб перетворити світ, особливо це стосується авторитарні держави чи держави Близького Сходу, на демократії. Просування демократії не є пріоритетом. Американський національний інтерес визначається дуже вузько, тобто інтерес США меркантильний, чи це економічний інтерес, технологічний, безпековий. І складається таке враження, що найбільшим об'єктом критики виступив саме Європейський Союз, країни Європи, де чітко зрозуміло, що адміністрація Трампа хотіла б приходу до влади більш правих сил, консервативних сил, а не урядів меншості, як вони названі, більш центристських урядів, які намагаються слідувати поточній політиці. Щодо російсько-української війни, там є одна згадка про те, що хотілося б врегулювати цю війну якомога швидше, стабілізувати протистояння з Росією і зосередити основну увагу на західній півкулі і Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Загалом же дуже показовий момент про те, що США готові конструктивно взаємодіяти з системами, з іншою політичним укладом, ну, тобто з авторитарними країнами, якщо це буде вигідно. І е, єдині, з ким готова боротися адміністрація Трампа, окрім наркотрафіку, як вони говорять, е, незаконної міграції, це саме є Європа. Е, і теж показово, що е, з'явилося повідомлення Reuters про те, що американці заявили е, своїм партнерам, що в двадцять сьомому році, тобто буквально трохи більше ніж за рік, вони повинні будуть перейняти на себе всю відповідальність за оборону в Європі.
І це теж лягає в рамки скептицизму щодо європейської безпеки з боку адміністрації Трампа. Але це і відкриває можливості для України, тому що в таких умовах Європа не може залишити Україну сам на сам, тому що вона банально не готова до ситуації, коли є ревізіоністська Росія, яка отримала досвід російсько-української війни, коли Україна буде ослаблена і коли Америка відійшла від головної ролі того, хто підтримує безпеку, тому тут це може використовуватись Україною для певного тиску навіть на наших партнерів щодо того, що якщо не підтримувати Україну, то Європа буде в слабшій геополітичній позиції. Загалом це були чергові важкі два тижні, де Сили оборони України намагалися мінімізувати вклинення противника, мінімізувати темпи просування, оскільки не можуть повністю стабілізувати лінію фронту, де дипломатія не дає того результату, тому що динаміка війни з точки зору агресора виглядає сприятливою і в агресора немає причин йти на поступки, на компроміси. Йде, на жаль, Сполучені Штати Америки загалом відходять від ролі гаранта безпеки в Європі, того, хто готовий був інвестувати в європейську безпеку. Так, це історія і можливості, але тут і зараз є й додатковим джерелом ризиків для України. І, скажімо, на цьому, в принципі, цього року такі поточні огляди, скоріше за все, ми вже припиняємо. І наступного разу будемо говорити загалом про війну в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто підводити певні підсумки, пояснювати логіку розвитку подій, чому все відбулося так, а не інакше. І тому вже наступного разу будемо саме говорити про підсумки. А поки що закликаю вас всіх підтримувати Сили оборони України, які недавно відсвяткували тридцять четверту річницю свого створення, тому що буде військо, буде Україна. Сили оборони повинні підтримувати спроможність виконувати ці завдання. І зараз ми всі повинні розуміти, що або ти на фронті, або якщо ти не на фронті, то ти повинен бути для фронту, тому що тільки разом, зберігаючи єдність, ми можемо гарантувати те, що українські переговорні позиції залишатимуться такими, що нам не накинуть російську формулу врегулювання.